Чи можемо ми нарешті переробити весь метал у вагонах-утилізаторах? Революція в переробці автолому, як електромобілі змінюють правила гри і відкривають нові можливості для сталого майбутнього. Автомобільна промисловість стоїть на порозі радикальних змін. Перехід до електромобілів E V – це не просто зміна типу двигуна, це фундаментальна перебудова всієї екосистеми виробництва, експлуатації і, що особливо важливо, утилізації автомобілів. У той час як електромобілі обіцяють значне зниження викидів парникових газів і поліпшення якості повітря, вони створюють нову проблему, що робити з величезною кількістю алюмінієвого брухту, що утворюється при утилізації старих автомобілів, особливо в умовах, коли звичні ринки збуту для цього брухту стрімко зникають. Протягом десятиліть автомобільний брухт, зокрема алюмінієві сплави, знаходив своє застосування у виробництві блоків циліндрів двигунів внутрішнього згоряння. Це був відносно простий і економічно вигідний спосіб утилізації відходів, що дозволяв одночасно отримувати цінний матеріал для повторного використання. Однак, з настанням ери електромобілів, попит на блоки циліндрів різко впав, що поставило під загрозу існування сформованої системи переробки. Світ ризикує зіткнутися з горами непридатного металобрухту, що вимагатиме значних витрат на зберігання і, в кінцевому підсумку, призведе до збільшення споживання первинного алюмінію, що зведе на нівець всі екологічні переваги переходу до електромобілів. Новий підхід до переробки – шанс на стійке майбутнє. На щастя, вчені та інженери не стоять на місці. Розроблений австрійською командою на чолі зі Стефаном Погачером новий метод переробки алюмінієвого брухту з автомобілів являє собою справжній прорив. Ідея полягає в тому, щоб переплавляти весь алюмінієвий брухт зі старого автомобіля за один раз, що дозволяє використовувати набагато більш широкий спектр сплавів і домішок, ніж зазвичай. Цей процес дозволяє отримувати новий високоякісний алюмінієвий сплав, який може бути використаний для виготовлення різних компонентів для нових автомобілів. Замість традиційного розділення матеріалів і переробки їх окремо, нова технологія дозволяє створити плиту з матеріалу, який, за словами Погачера, більше схожа на кераміку, ніж на метал. Це, на перший погляд, може здатися недоліком, але команда виявила, що повторне нагрівання цього матеріалу при відносно низькій температурі, близько п'ятисот градусів Цельсія, протягом двадцяти чотирьох годин значно покращує його структуру, роблячи його більш міцним і податливим для формування. Результат – матеріал з механічними властивостями, які, в деяких випадках, перевершують характеристики первинних деформуються сплавів. Мої думки та досвід.
Я працюю в сфері металургії вже більше п'ятнадцяти років і можу сказати, що подібні інновації завжди зустрічають опір. Консервативні виробники не люблять зміни, особливо коли мова йде про впровадження нових матеріалів і технологій. Однак, я переконаний, що в даному випадку переваги переважують ризики. Важливо розуміти, що впровадження нового сплаву у виробництво – це складний і багатоетапний процес, що вимагає значних інвестицій в дослідження і розробки, а також в переобладнання виробничих ліній. Однак, я вважаю, що в довгостроковій перспективі використання нового сплаву дозволить знизити залежність від первинного алюмінію, скоротити викиди вуглекислого газу і створити більш стійку автомобільну промисловість. Я впевнений, що успіх цього проекту буде залежати від тісної співпраці між науковцями, інженерами та виробниками автомобілів. Необхідно розробити чіткі стандарти якості, а також створити систему контролю за складом брухту, щоб забезпечити стабільність властивостей нового сплаву. Виклики та перспективи. Незважаючи на багатообіцяючі результати, перед впровадженням нового сплаву в масове виробництво стоїть ряд серйозних викликів. Як справедливо зазначив Джефрі Скаманс з Лондонського університету Брунеля, необхідно провести додаткові випробування, щоб довести, що новий сплав може пройти суворі вимоги безпеки і надійності, що пред'являються до автомобільних деталей. Марк Шлезінгер з Університету науки і техніки Міссурі наголошує на важливості визначення складу нового сплаву та контролю за його якістю. Просто кидати брухт у піч навмання і переплавляти його, не забезпечуючи стабільність властивостей, це шлях до невдачі. Крім того, необхідно вирішити проблему різнорідності автомобільного брухту. Утилізуються різні типи транспортних засобів, виготовлені з використанням різних сплавів алюмінію. Складно уявити, як можна буде забезпечити стабільний склад брухту, що надходить на переробку. Моя порада – інвестуйте в інновації та співпрацю. Я вважаю, що вирішення цих проблем вимагає комплексного підходу, що включає інвестиції в інноваційні технології, такі як автоматизовані системи сортування та аналізу складу брухту, а також тісна співпраця між усіма учасниками ланцюжка створення вартості, від виробників автомобілів до переробників металобрухту. Необхідно створити сприятливі умови для розвитку інноваційного бізнесу в сфері переробки автомобільного брухту, надаючи фінансову підтримку, податкові пільги і спрощуючи процедури сертифікації. Висновок: стійке майбутнє автомобільної промисловості.
Розробка нового методу переробки алюмінієвого брухту з автомобілів – це важливий крок на шляху до сталого майбутнього автомобільної промисловості. Цей проект демонструє, що навіть в умовах швидкомінливого світу інновації можуть допомогти вирішити складні екологічні проблеми і створити нові можливості для економічного зростання. Я впевнений, що за підтримки держави, бізнесу та наукової спільноти цей метод переробки стане важливим інструментом у боротьбі зі зміною клімату та створенні більш стійкої та екологічно чистої автомобільної промисловості.